Коротше, всім хай! І сьогодні в нас дивне відео, тому що <laughs> на Ютубі там. Зараз, звісно, я додам вам посилання в Тіктоці, в Телеграмі також. Якщо ви ще не підписані на мій Телеграм, то переходьте туди, бо там буде багато цікавого, там я розказую про своє життя і про те, що в мене твориться в пласті. М? А зараз я буду починати валяти, але для початку я зроблю повідомлення для вас в Телеграмі, а також в пласті. Ой, в Тіктоці. <laughs> Ви не питайте, що це таке. Це мене мій кіт поцарапав. Коротше, екстрене включення. Я зараз буду знімати відео з валянням зі шерсті, з вовни. Ой, господи боже, заготовочки падають. Так, ви зараз будете чути через мікрофон, через те, що я випробовую зараз. Ой, мої випадковки. Всім привіт! І зараз я вже переключилася так, на таку, щоб ви бачили саме мої руки. І я буду починати валяти. У мене є вже пару заготовок. Це ось такі от три заготовки. Такі ось сосиски, ковбаски. Ну, вони різного кольору через те, що це просто основа. А будемо ми валяти пчілу, яку я вам, можливо, можливо, не обіцяю, покажу або в своєму телеграмі, або в своєму тікток аккаунті, коли у нас будуть сходини і Злата принесе її. Злата — це моя виховниця. Ми маємо дуже багато різних кольорів, через те, що для основи будь-який підійде, і дать то, що є якісь огризки. <laughs> Тому що, що можете подивитися самі, тут і фіолетовий, і оранжевий, і якийсь жовтий. До речі, оранжевого в мене немає. Я оранжевий фарбувала, це я робила гарбуз на Хеллоуін, ну і от такі от. Також в мене є така сіра, <laughs> голубо-зелена. Це також дивно, але є яка є. Все в мене це зберігається в цю сумочці. Я зараз поставлю, тому що я все виклала на стіл. Також у нас в комплекті йшли такі всякі прищепочки, які ми зараз не будемо, звісно, використовувати, тому що для основи потрібна лише голка, якийсь, ну, колір будь-який і праця, <laughs> і трошки часу. Тому що я от от валяла, і збоку для мене валяла ще моя подруга, але в неї не вийшло. Поки я валяла дві, вона валяла одну. І це через те, що, що я більше вже валяю, і о, ну, вона неправильно валяла. Тут є ще свої техніки, можете забити просто в пошуку якісь інші валяння, бо я, ну, я не майстер, але я буду робити майстерку. <laughs> Чому? Я не знаю, тому що я просто захотіла. Та й це є в пробі. Ну, для початку, я думаю, що мені треба ще подивитися на оцю от, тому що вона мені виглядає, ой, господи боже, за м'яко... За м'якою. От, просто подивіться, які оці, і вона. Просто.
Вона дуже інше мені виглядає. Я думаю, що отут ззаді трошки треба ще проваляти, тому що о, тут просто отак рівно. Має бути отак от надуто з різних боків. Як, так само, як і отут. Це буде просто одна пчілка, друга. Мені таких треба зробити дванадцять штук. Може одинадцять, я не знаю. І це буде повний капець. Ну, я починаю. Так, що то не вийшло. Ось така от у мене вийшла сосисочка. <laughs> Так. Вони дійсно потрібні, подібні дуже на сосиски. Також така штучка. Щоб ви не лякалися. Господи Боже. Щоб ви не лякалися. Так. Їх в мене вже три. Господи. Чому вона в мене весь час падає? Все, я обідалась на неї. Все, лізем за нею. А знайшла там я не тільки її, а ще таку штучку. Це для валяння якраз, щоб отак от класти, але воно деколи прошивається, я не знаю чому. Зараз я буду вдягати такі от напальчники, чому, тому що я можу себе випадково поколоти, поки я буду валяти. А це трошки страшно, оскільки ця голка, вона досить колюча. Десь навіть ось тут є поколено. Коротше, ось що в мене вийшло. Воно таке трошки дивне. О, Господи. Ну, але просто порівняйте. Воно дуже різне, але скоро оце от стане отаким от. Так що, раз, два, три.
Всім привіт! І трошки помінялась обстановочка. Я повернулася додому. І ми продовжуємо валяти, але хотіла вам сказати, що я вже зваляла <clears throat> сьому заготовку. Ось, ой. Звісно, в мене все мусить впасти. Оце от така от сьома. Так, я зараз вдіваю ось от напальчника і лізу за тою заготовкою, тому що я її не можу знайти. Дивіться, який АСМР. Коротше, я знайшла. Але зараз ми будемо довалювати ось це заготовку. Ось тут вона тепер щеплена отак. Коротше, я ось тут відрізала такий от кусок. І тут мені треба заваляти, тому що воно буде неакуратне. Ось заготовка. І це вже сьома за день. Ось тут ще трошки можна побачити старої заготовки, це просто біла вовна. Я не знаю, де я її взяла. І зараз ми починаємо новий по тату, тату, тату.
Ось так от в мене поки що виходить, я не знаю, чому воно якось так дивно. Бо оце от в мене виходило не так, воно виходило по-іншому. Ну, але виходить, як виходить. Поки що це якийсь <laughs> пупсик квадратний. Ой, трикутний. О. Коротше, мені тут треба якось розтягнути, я не знаю. Йо-моє. Так, мені треба її якось ро- треба розтягувати. Ну що це за квадрат? Що це за квадрат?